дві тисячі сьомий рік ми тільки відкрилися, і в цей будинок, о, земельна ділянка, будинок, світло, це ж все падають інвестиції на твій перший будинок, та? А мені давали мільйон доларів. Це був вірмен, приїхав відпочивати, це історія. І ти знаєш, я спеціально згадую про це, що, що таке, коли тобі не вистачає досвіду. Я вклав тоді триста. дві тисячі сьомий рік. А, розумієш, та? Тобто я навіть подумав, да, я навіть подумав, що людина, типу, прикалується, трошки випила коньячку вечором, рано він виїжджав, ще раз набрав, через тиждень ще раз набрав.
Це подарок долі, так. Прикалується.
На що я йому, знаєш, що відповів? Бо мені реально це настільки тяжко далося, отут на горі. І я йому сказав, друзі не продаються. А насправді, ну, бо, бо стара правда для мене, я ні про що не шкодую в житті, та, тому що, ну, стільки емоцій, скільки ми подарували за сімнадцять років людям і, і скільки планів маємо, це, це дуже круто. Але мається на увазі, що якщо б у мене був досвід, це пропозиція, яку треба було приймати. Бо, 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 ну, а ти пам'ятаєш, що було в дві тисячі восьмому, які обвали і все решта.